Доброго ранку, друзі. Понеділок, розпочинається тиждень. І щось думаю, чим би його собі почати. Починаю з посадок. <laughs> Прямо як обіцянки. Буде все з посадок, так і у мене. <clears throat> Значить, що йду висаджувати? Ось це у мене, ну це вже я повиймала з горщичків. Це у мене три гібіскуси. Можливо, хтось пам'ятає, я показувала, що я посіяла з насінинок. Посіяла з насінинок, і ось у горщичку вони в мене посходили. І до цих пір, подивіться, яке коріння. <clears throat> Яке коріння пустили ці гібіскуси. Стояли у кухні на вікні, поливала, поливала. От, і ось так вони собі розрослися. І зараз піду їх висаджувати на город. Там, де я починала садити гібіскуси, там у мене їх 5 чи 6, 6, здається, посаджено. От, і просто продовжу ось ці три далі. Ще ось для мене диво рослинка, тому що я не знаю, що це таке. Це деревце. Не судіть строго, я його відломила без спросу. <laughs> Біля одного кафетерію просто подивилася, мені сподобалось. Я думаю, от візьму ось такого цього пагінчика і побачу, чи прийметься. Що хочу сказати, що коріння, ну це я зараз ось так його встромила, бачите, знаєте, корінчика тут немає. Але ця гілочка погнала ось вверх, погнала, цей пагінчик пішов уверх і ще й попускав на бік листочки. Тому я так маю надію, що якщо я його зараз висаджу разом з гібіскусами під дощ, а дощ обіцяють післязавтра, якщо я не помиляюся, то мені здається, що вона собі приживеться, буде рости далі. Ну, будемо бачити. Піду поки що висаджу це, а тоді ще дещо покажу. Значить, ось то, пам'ятаю, я обсаджую ділянку города ось звідси від межі, починаючи з кінця, от багаторічниками, такими садовими рослинами, і <laughs> поприймалися у мене з живців ось очіток такий стоїть. Тут 39 чи 40 штук його, і всі вони з живця прийнялися. От, далі там ожина буде ось так таким, бачите, вже буквою Г вона ось так, ось так вона, отак, от. Це сусіди дають, там викопують зайва. То питають, чи не треба тобі посадити. Ну, хай буде, я думаю, собі ось звідси таким цим куточком засажу, хай розростається. От, далі Вже ось тут від самої межі форзиції. Вони з листочками усі. Отак туди, скільки їх тут є. От, і ось тут, ось це пагінчики гібіскусів, вони були усі з листочками, їх тут 5 штучок. Ну, вже вони без них. От, але нічого, я собі знаю, що вони були ось, бачите як, були на них листочки, там один навіть вже і цвісти намагався. Ну і ще збоку біля цього всього мої гвоздички. Ось ряд. Тут вони такі бідовенькі, не дуже тут маленькі, тому що тут так кури грабаються, а знаєте, закривати аж такий протяжність немає за що, тому так. Вони є трішки туди далі, вони гарненькі. От бачите, подивіться, як вигребана, така гарненька, а вона взяла просто і вигребана. От. Але вони є. То я оце зараз тут собі продовжу. Скопаю бур'ян, витягну і просажу далі у рядочок ще 3 гібіскуси. І ось ту диво рослинку. <laughs> Можливо, хто знає, що то за диво деревце, але це я вам хочу сказати деревце. Оце воно є деревце. Правда, не знаю, бачите, якщо буде все добре, якщо воно таке прийметься і таке воно на той рік буде, то я вже буду тоді шукати. Поки що просто його посажу. Так, я за браком часу особливо ніде тут нічого не прибирала, тому що маю збиратися на роботу. От тут воно все з часом прийметься, але ось так собі рядочок продовжила. Хочу спробувати ще ось тут форзицію звідти, ось та, де з листочками стоїть, <laughs> біля хрону, що на межі. От, продовжити ряд цією форзицією. Ось зараз, повстромлявши живці ось в цю пору. Щось думаю, вона дуже швидко, дуже швидко, до речі, приймається та рослина і дуже легко. Тому я думаю, що от зараз буде вже такий період, ну, трішки прохолодний, але ще не з морозами, і має і волога бути. То я так собі думаю, що можливо, вони ще встигнуть вкоренитися. От, спробую одним словом. Так, це ось ще таку рослинку <laughs> маю посадити. Не повірите, ось щипнула її у Вінниці. От це така агресивна рослинка, ото називають її дівочий виноград чи як, отака, що заплітає. Дуже, дуже гарно все заплітає. Не знаю, для чого вона мені вдома. От, але Юра, як побачив, то каже, якщо прийметься, то <laughs> посадимо її так, щоб вона гаража мого оплела. <laughs> Тому зараз піду шукати місце за його гаражем, і це ж треба буде ще місце знайти. От, якось там її притулити і ще ж потім за нею дивитися, тому що, ну, вона, бачите, вона корінчики пустила і пагінця гарненько яку пустила. От, ну, але потрібно буде обставити, тому що, щоб ніхто нічого на нього не поставив, щоб ніхто нічого не кинув, щоб нічого на нього не впало. Одним словом, щоб було видно, що вона там є. Да, посадити в Юри за гаражем чи під гаражем, то справа нелегка. Хотіла там спереду, куди там. Там все заставлено, все закладено, нічого ж приймати не буду. От, посадила аж ззаду і то. Тут стоїть комбайн, тут ще старий штахет не прийняв, тут росте акація, колись взагалі тут були великі акації, ну і так вона наростає собі. Він то гіляки сюди на цю сторону обрізає, от які, бачите, он вже заважають, вже знов треба буде обрізати. От, але такі лишив, пустив, щоб воно не заростало з коріння, то ось такі молоденькі лишив, вони гоняться знову. То це я вже аж за тими акаціями, тут ось ще було коріння, якось розгребла, трохи виполола кропиву і ось так тут посадила. Зараз обставлю, десь як появиться вдома, приведу його, <laughs> покажу його, якщо не сподобається, то пересажу туди, куди скаже. А якщо нормально, то хай воно тут вже і лишається собі. О, ось так зробила ще, щоб було добре видно. І все, побігла збиратися на роботу. Ось так почався ранок. Щось посадила, сподіваюся, що буде рости. Ну, якщо щось садимо, то завжди щось та виростає. А вже коли прийду з роботи, то вже тоді день покаже, що буде. Он все-таки добре, що ось тут я хризантеми посадила, то зараз сам ними милується. А коли садила, то казав, що ти насаджуєш тут від дороги, тут їздимо, машина, трактор, хтось щось покладе, поставить. Але ні, таке, як вони розрослися, то він каже, як добре, що ти тут ці ромашки... Ой, як добре, що ти тут ці ромашки посадила. Кажу, які ромашки? Це ж хризантеми, де в таку пору ромашки? А він каже, а вони мені все рівно на ромашки схожі. <laughs> Бачите, яке.